Клас. І цю стрічку ви бачить водій за сто тридцять метрів.
Засвітіться на дорозі, станьте помітними.
Дякую. Так, щоб помічали люди.
Городяни, що мимохідь стали учасниками акції «Світло переможе темряву», схвально оцінюють таку ініціативу поліцейських. Одразу розпаковують стрічку та прикріплюють її хто на одяг, а хто на велосипед.
Дуже важливо носити такі стрічки, бо м, без них е, опасно ходити по дорогах. Одягну або на руку, або на рюкзак.
Коли катаюся, люди бувають не помічають мене на дорозі. А так дуже непогана річ. Буде дуже актуальна в цей час.
У полку патрульної поліції кажуть, світлоповертаючі елементи – неоціненна річ для безпеки пішоходів у темний час доби. Нині ж, коли вулиці значно менше освітлені через необхідність економії електроенергії, таку стрічку повинен мати кожен.
Сьогодні ми збираємо дітей та дорослих біля пішохідних переходів, щоб подарувати світлу стрічку кожному мешканцю міста. Тому що це дуже актуальна тема на сьогоднішній день. Вимикають світло в деяких районах міста. Ми систематично кожного року проводимо такі акції, але цього року у нас є така можливість подарувати кожному містянину світлу стрічку.
Таку ж акцію поліцейські вже проводили в Металургійному районі. Обіцяють, далі буде. Надія Шевченко, Олег Каплій. Цей день.